Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. В понеділок, першого липня, розпочинається двотижневий марафон під назвою Wimbledon дві тисячі двадцять чотири. Третій Grand Slam цього сезону, Grand Slam на траві, який не встиг ще розпочатися, а вже став історичним, по крайній мірі, для українського тенісу, тому що вісім українських тенісисток будуть грати в основному раунді. До цього рекордом було сім, зараз маємо вісім. Хто ці тенісистки, як вони туди потрапили, з ким будуть грати в першому раунді і взагалі в якій формі перебувають, говоримо сьогодні в передмові до турніру. Ну і також буде ще кілька додаткових замальовок як по жіночій, так і по чоловічій сітці. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, і якщо воно вам сподобається, можете підтримати його в зручний для вас спосіб. Хтось лайком, хтось підпискою, хтось, можливо, захоче стати спонсором, а хтось, можливо, перейде в опис під відео та знайде там цікаву інформацію. Ну що ж, героїні нашого сьогоднішнього випуску Дар'я Снігур, Катерина Байндль, Леся Цуренко, Юлія Стародубцева, Ангеліна Калініна, Еліна Світоліна, Марта Костюк та Даяна Ястремська. Шість потрапили відразу до основної сітки, двом вдалося подолати кваліфікацію. Давайте, власне, з тих, хто подолав саме цю кваліфікацію, і розпочнемо. Тим паче, що тут класні історії. Перша – це Дар'я Снігур, для якої, звичайно ж, Wimbledon – це щось особливе. Пригадуємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли їй вдалося виграти юнацький або ж дівчачий Wimbledon. Сподіваємося, що атмосфера турніру надасть їй наснаги та сил не обмежитися кваліфікацією, в якій, до речі, вона здолала серйозних супротивниць – швейцарську тенісистку Тайхман, співвітчизницю Катерину Завадську та туркиню Сон Мез. Але в першому раунді супротивниця у неї серйозніша – це вісімдесята ракетка світу Ошен Доден з Франції. Дар'я, нагадаю, зараз сто тридцять перша. два нуль за очними зустрічами на користь француженки, але француженка з десятого травня поза грою через травму, тому які кондиції у неї незрозуміло. Шанси у Дар'ї, як на мене, є. Продовжує гнути свою лінію Юлія Стародубцева, яка на третьому поспіль гренслемі цього сезону долає кваліфікацію. На Australian Open це зробила, на Ролан Гаррос і от зараз на Wimbledon, причому цього разу без втрати жодного сету. По черзі обіграла угорку Бондар, безпрапорну Тіхонову та австралійку Інгліс. Але, якщо пригадувати попередні два гренслеми, там уже в перших раундах основної сітки програвала. Звичайно ж, бажаємо, по крайній мірі, хоча б один раунд на Wimbledon подолати. Супротивниця в одній шістдесят четвертій, ну, така, яку можна обіграти, навіть нижче за Юлію в рейтингу бельгійка Ван Ейтвайк, яка посідає двісті п'ятдесят другу сходинку, але супротивниця в формі, тому що напередодні Wimbledon виграла турнір на траві, хоч і не суперпрестижної категорії. До речі, жодного разу тенісистки між собою не зустрічалися.
Ну і тепер до тих, хто відразу з основної сітки стартує. Перша – це Катерина Байндль, сто сімдесят п'ята ракетка світу. Питання, чому ж вона в основній сітці? Да тому що скористалась правилом замороженого рейтингу. Півроку була поза грою через травму, лише на початку травня повернулася до тенісу, щоправда, грала не на топових турнірах, потихеньку набирала форму, і от зараз Wimbledon. У першому раунді супротивниця в неї дуже непроста, представниця Німеччини Зігемунд, сімдесят третя ракетка світу, яка може нав'язати боротьбу будь-кому, плюс до того чотири один за очними зустрічами на користь німкені. Єдине, що жодного разу між собою на траві не зустрічалися. Тепер переходимо до тих, хто завжди на слуху. Розпочинаємо з Лесі Цуренко, яка, між іншим, уже п'ятдесят сьома ракетка світу, трішки покотилася в рейтингу і приїздить на Wimbledon саме захищати рейтингові очки, оскільки, нагадаю, минулого року тут була вона в одній восьмій фіналу, і якщо не вдасться захист очок, може покотитися уже навіть в сьомий десяток. У першому раунді буде грати проти Варвари Грачової, яка представляє зараз Францію. Пам'ятаєте, на Ролан Гаррос доволі непоганий виступ у виконанні цієї тенісистки, але тим не менше вона шістдесят восьма зараз в рейтингу. один один за очними зустрічами, нібито шанси у Лесі є, але незрозуміло, в яких кондиціях приїздить Цуренко на Wimbledon, тому що місяць поза грою. На Ролан Гаррос в першому раунді знялася через проблеми зі спиною, з того часу не грала. А загалом два останні свої поєдинки вона, власне, через проблеми зі здоров'ям не дограла. Тому саме головне, звичайно ж, здоров'я щодо виходу в наступний раунд, ну як вийде. Ангеліна Калініна, зараз говоримо про неї, сорок четверта ракетка світу на даний момент. Трава для неї, звичайно ж, не найулюбленіше покриття, тому до Wimbledon почала готуватися давно, провела загалом на траві уже шість поєдинків, чотири з яких виграла, щоправда, два з них це кваліфікаційні матчі. У першому раунді вони шістдесят четвертій буде грати проти безпрапорної Аванесян, що зараз займає вісімдесят першу сходинку в рейтингу. Дебютна очна зустріч. Жодного разу до цього їхні шляхи не перетиналися. Далі про Даяну Ястремську, яка зараз посідає двадцять восьму сходинку в рейтингу і яка може після Wimbledon навіть покращити свій рейтинг, тому що минулого року в основній сітці Wimbledon не грала, тобто будь-які набрані рейтингові очки будуть іти виключно в залік. Готуючись до цього Wimbledon, провела на траві три поєдинки, лише один з них виграла, але виграла у півфіналістки Ролан Гаррос без прапорної Міри Андрієвої. У першому раунді цьогорічнього Wimbledon буде грати проти шістдесят п'ятої ракетки світу аргентинки Подороски. За очними зустрічами нуль нуль, тобто очних зустрічей поки що не було.
Еліна Світоліна вже за межами топ двадцятки, зараз вона двадцять перша і приїздить на Wimbledon захищати багато що. Пригадуємо, що минулого року, обігравши в чвертьфіналі Ігу Швьонтек, була у півфіналі Еліна, де програла, щоправда, майбутній переможеці. Цього року повторити подібний результат буде складно, зважаючи на неоднозначний сезон від Світоліної. Готуючись уже безпосередньо до Wimbledon, Світоліна провела тільки один матч на траві. Програла у боротьбі Каролін Возняцькій. В першому раунді Wimbledon дві тисячі двадцять четвертого року буде грати проти непростої супротивниці польки Магди Лінет, сорок шостої ракетки світу. два один, щоправда, за очними зустрічами на користь української тенісистки, але ось цю єдину перемогу Лінет здобула на Wimbledon в дві тисячі двадцять першому році. Ну і тепер про першу ракетку України, якою на даний момент є Марта Костюк, що посідає вісімнадцяту сходинку в рейтингу, у якої зараз неймовірна червона або ж чорна смуга триває, тому що подивіться на це, шість поразок за останні сім поєдинків. Цей жах з середини квітня триває. Готуючись до Wimbledon, провела два матчі на траві і обидва програла співвітчизниці Снігур та безпрапорній Касаткіній. В першому раунді Wimbledon, щоправда, буде грати проти тенісистки, яка за межами сотні знаходиться, представниці Словаччини Ребеки Шрамкової. В далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році разок зустрічалися, і той матч виграла Ребека. Сподіваємось, що цього разу рахунок зрівняється, тобто до наступного раунду пройде саме Костюк. До речі, в коментарях висловлюйте свої думки щодо того, скільком же українським тенісисткам вдасться подолати стартовий раунд змагань. Ну і тепер загалом про Wimbledon дві тисячі двадцять чотири, ну скажу так, непередбачуваність та непрогнозованість, тому що дехто взагалі ще на траві не грав, хтось приїздить після травм, наприклад, у жіночій сітці Сабаленка, Рибакіна, Вондрушова, Жабер познімалися на попередніх турнірах через проблеми зі здоров'ям. Вони то на Wimbledon приїхали, вони заявлені, але які ігрові кондиції, не зрозуміло. Іга Швьонтек, наприклад, після тріумфу на Ролан Гаррос ще жодного матчу не провела, тобто три тижні, образно кажучи, її ніхто не бачив. Ну і, звичайно ж, цікаво, як зіграє чеська тенісистка Маркета Вондрушова, яка, нагадаю, захищає титул. Ну і тепер до чоловічої сітки. По-перше, приїздить таки Новак Джоковіч, у якого, щоправда, перемотане коліно, на якому, нагадаю, після Ролан Гаррос була проведена операція. Він то приїхав, він посіяний під другим номером, він, як і раніше, в пошуках двадцять п'ятого гренслему, але, як на мене, якщо будуть мінімальні, навіть мікроскопічні проблеми зі здоров'ям, він не буде проводити такі геройські матчі, як на Ролан Гаррос, він відразу буде зніматися. Тому що все ж таки, як на мене, головне для нього це Олімпіада в Парижі.
А от Рафаель Надаль уже таке враження готується до Олімпіади планомірно, спокійно і тому на Wimbledon цілком прогнозовано не завітав. Енді Маррей тут, на Wimbledon, єдине, що на п'ятисотнику в Лондоні у нього були проблеми зі спиною. І я не впевнений, що в нього буде хоча б один матч на Wimbledon дві тисячі двадцять чотири. Можливо, вийде, зіграє один-два гейми і потім під аплодисменти та сльози трибун завершить кар'єру. Таке також не виключено. Нагадаю, що захищає титул Карлос Алькарас, який після тріумфального Ролан Гаррос лише один тиждень поперебував на другій сходинці, потім не захистив титул в Лондоні, як наслідок уже третій. Але якщо на Ролан Гаррос він все ж таки був головним, як на мене, фаворитом, то от на Wimbledon ні, точно ні. Хто виграє, ще раз повторюю, спрогнозувати складно. Сіннер, Джоковіч, Алькарас, Медведєв, можливо, хтось із інших тенісистів. До речі, нагадаю, що Янік Сіннер виграв п'ятисотник в німецькому Галле і також уже знає, як вигравати титули на траві. Тому побачимо. Точно буде цікаво, з першого, нагадаю, по чотирнадцяте липня триватиме Wimbledon дві тисячі двадцять чотири, який ми будемо оглядати. Тож, якщо цікаво і по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!